Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Дуже вам дякую. І ще я вам дякую, що ви занепокоєні, куди я зникла. Я не зникла, я не зникла, я складала іспити і ще захворіла. Сьогодні в нас що? П'ятниця, п'ятниця, розвратниця. От. А в четвер я склала останній іспит. Ні, скажу так, в четвер був останній день зі складання іспитів, тому що саме вчора я склала вісім, вісім іспитів. Усно, усно. Так, про все згодом я захворіла. Ось бачите, випила тахіпірінчику, це парацетамол наш. Я взяла, одразу випила тисячу міліграм. От, зараз я розтерта, <laughs> зверніть увагу. Ну, скільки мені, <coughs> скільки мене вистачить, стільки і буду розмовляти. Зверніть увагу, розтерта отакою мазючкою. Отак от, ну, а, знаєте, мені це нагадує, а, кебелло, а, мені це нагадує вазелин з ментолом. От така маська, як вазелин. Ось, бачите, отака. От, і дуже-дуже пахне ментолом. От. І я ще туди додаю отаки крапель двадцять, от, бачите, ефірна олія евкаліпту. І п'ю, п'ю, п'ю багато теплої рідини. Ось так. Але це навіть не застуда. <coughs> Даруйте. Це навіть не застуда. Це в мене сработала просто, спрацювала психосоматика. Просто психосоматика. Коротше, про все по порядку мені не віриться. Знаєте, от мені не віриться, що я склала ці іспити, що я чотири дні я витримала, і я це закрила питання для себе з цим сертифікатом. І, не знаю, це пройшли, пройшла доба, а мені все ще як-то взагалі ніяк. <laughs> Взагалі я не можу в це повірити, що це все закінчилося. Це ж жахіття, жахіття. Хто бачив фільм про Гаррі Поттера? А може, хто читав романи про Гаррі Поттера? Я і те, і те. І романи читала, і фільми всі бачила по декілька разів. Там є такі персонажі, діментори, діментори. Вони такі, вони погані, погані, <laughs> такі газоподібна така маса, таке створіння газоподібне, чорне. І ось воно літає, <coughs> ой, літає, літає.
І коли воно тебе атакує, оцей діментор, він забирає в тебе всю радість, щастя, душу твою забирає. Розумієте? От. Ну от, подивіться фільм, як це виглядає у фільмі. І в мене таке враження, <laughs> знаєте, що за ті чотири дні, навіть ні, скажу більше, за ті чотири місяці останні, що я навчалася в вечірній школі, от на мене напали оці діментори, і вони просто висосали, висмоктали з мене от все, все життя. Ну, що вам можу сказати? Ці вечірні школи і взагалі навчання, я знову підтверджую свої слова, навчання для тих, хто не працює, в кого немає сім'ї і, скажімо так, великих сімейних зобов'язань, тому що навчання потребує дуже багато часу, дуже багато зусиль емоційних, інтелектуальних. Це дуже важка робота. Якщо ви працюєте, хоча це була вечірня школа, якщо ви працюєте парт-тайм зранку, все одно вам буде дуже важко навчатися. Це, ну, звичайно, як хочете, <laughs> але тільки для того, щоб мати в своєму резюме зайву таку е, фразу, що в мене... <coughs> Ой, божечки мій. Ні, закінчимо відео. Е, мати таку фразу, що в мене є сертифікат, що я підтвердила шкільне, шкільне середнє навчання італійське. Я не знаю, мені здається, воно того не варте. Ну, не варте от тих зусиль. Розумієте? В нас спочатку була група, я вам вже розповідала, так? Це що таке? Боже мій. Я вже вам розповідала, що вони в цю вечірню школу ще беруть не всіх. Не всіх. Там на декілька мунічипій в Римі, ну як на декілька районів, одна вечірня школа. І викладачі, вони самі обирають собі учнів, тому що там наплив дуже великий. Іноземців дуже багато і італійців багато, хто в свій час не закінчив школу, от загальну середню італійську освіту. І ось вони приходять в такі вечірні школи, щоб, значить, все це закінчити, а іноземці, іноді в них по дві вищих освіти в своїх країнах, але вони приходять хоча б, щоб отримати оцей сертифікат з підтвердження, значить, твоїх шкільних знань, щоб потім піти і навчатися десь на кваліфікаційних вже курсах, курсах, курсах з отримання професії. Отак от. Так от вчителі, вони самі обирають собі студентів, з ким би їм було приємно працювати. Хто ліпше знає італійську, розумієте, хто більш освічений, от, в кого всі документи В порядку. І е, з усього натовпу, ну скільки нас обрали? Майже, ну, може, чоловік тридцять нас обрали. З тих тридцяти чоловік вони, <coughs> вони сформували три класи. Дуже розумні, розумні і трішечки гірше, <laughs> ніж розумні. От. От ті, хто дуже розумні, як вони гадали, нам дали всього двісті годин начитки лекцій. Це не означає, що вчителі самих азів почали нам розповідати всі дев'ять класів італійської школи, чи десять, чи вісім. От. Ні. Є певна начитка лекцій з багатьох предметів. Але питати на іспиті, як нам сказали, будуть по всьому матеріалу. Ну ви ж такі розумні, ви вже в своїх країнах це вивчили, тому вам буде легше, тому вам не потрібно прослухувати, ну, багато часів цих лекцій. І от групі дуже розумні дали тільки двісті годин з усіх предметів. З усіх. Група, які розумні, їм дали чотириста годин. Тобто в два рази більше. От ми склали іспити вчора, закінчили, а ті, хто розумні, вони складуть іспити влітку. Їм дали чотириста годин. От. А ті, хто трішечки нижче, ніж розумні, їм дали е, півтори роки. Ну, там, скажімо так, люди, які навіть дуже погано читають італійською, але в них є велике бажання. Ну так, на перспективу, знаєте. От. Ну, я буду казати про нашу групу. І от в нашій групі було п'ятнадцять чоловік з самого початку, п'ятнадцять. До іспитів прийшли тільки шість. За чотири місяці відпали з п'ятнадцяти шість, це скільки? чотири, ой, дев'ять. Це просто, це таки піріна працює. У мене невеличка температура, але от знаєте, тридцять сім і п'ять тримається, і кості викручують оці кістки, отак от все, і тільки, <coughs> тільки шість людей дійшло до іспитів. Взагалі залишилось навчатися. Останнім місяцем в нас було сім людей, але один хлопчик, він відмовився. Він сказав, ні, я не хочу складати іспити у лютому, от, я буду складати влітку іспити. Хоча я думаю, що він зробив помилку, тому що разом з групою, з нашою, ну, воно як-то легше, легше. Ну, я не думаю, що за чотири місяці він так опанує італійську мову, що йому стане е, там не, не страшно. Ну, не знаю. Так от, ті, хто працював, у нас були дві дівчини, одна з Єгипту, інша була Латинська Америка, але я не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка країна. Вони вже працюють, вони вже шикарні мастериці і по цим, знаєте, косичкам, і по манікюр, і педикюр, і епіляція, і що вони тільки своїм, значить, клієнтам там не роблять. Я маю на увазі естетичні послуги. От. І вони як-то походили-походили, <coughs> ой, мамочка, походили-походили і залишили, розумієте? Потім у нас була оця кубинка, яка мене там гнобила на початку, я вам про неї вже розповідала. Вона працює покоївкою в готелі, і це дуже важка робота. Я теж працювала покоївкою, я знаю, що ти після роботи йдеш, навіть якщо вона закінчується о другій, а в нас заняття починалось о четвертій, тобто вона встигала. Але, але ну, ти мертва після такої роботи. Це дуже виснажливо, дуже. От. І тому вона теж так походила-походила і залишила. Потім ще один хлопець, він теж як-то так відпав сам по собі, він знайшов роботу і перестав навчатися. Сказав, це, це неможливо поєднувати. А в нас ще була одна дівчина, така африканочка. Як тільки ми почали вивчати по математиці, ну, більш-менш щось там складне, все, вона сказала, та нафіг його, та воно мені сто років, я бачила ту математику, такий стрес, такий стрес, таке приниження, каже. Я вже в Італії, каже, тридцять років одружена з італійцем, вона йому трьох синів народила. І зараз, каже, я себе почуваю, нібито я розумово відстала. Ну, каже, я нічого не розумію. І навіщо я тільки в ту школу пішла? І вона спочатку перевелась на в групу, де розумні, от, а потім і взагалі я її перестала бачити. Ну, вона вже в Італії, знаєте, в неї вже все склалось. В неї є дохід, вони з чоловіком там купили е, дві квартири, зробили там ремонт, здають подобово туристам, з цього живуть і живуть дуже непогано. Коли її чоловік за нею приїхав, значить, в школу, і коли ми його побачили, того чоловіка, ну, ми сказали компліменті, компліменті оцій дівчинці. Дівчинці, ну, вона вже була жінка, вона така, як я, десь приблизно, може, трішечки молодша. От. Вона каже, так, я знаю, у мене дуже гарний чоловік, <laughs> дуже гарний. Вона така вся дуже-дуже загоріла і такий от прям нордичний такий чоловік, навіть на італійця не схожий. Шкіра така білосніжна, височенний. От. І чоловік сказав, що ну даруй, в нас є своя справа, в нас є робота. Ти потрібна вдома, а ти чотири рази на тиждень ввечері тебе нема. Ну, от, і вона залишила. Тому, я ж кажу, оці всі вечірні школи, або у вас є багато часу, або у вас є додатковий якийсь дохід, або вас родичі підтримують.
Це я так, я, я не можу сказати, що я шкодую, що я навчалась там і, знову ж таки, не навчалась, слухала лекції, що я підтвердила свою шкільну освіту. Ой, подивимось. Мені навіть ще не видали цей сертифікат. Я в інтернеті, знаєте, подивилась, як цей сертифікат виглядає. Тобто там буде написано, що я там така-то прослухала курс лекцій, і буде мій атестат з оцінками екзамінаційними і середній бал. От. Обов'язково середній бал. Що е, цікавого? А, і він буде всього один. Один. Що я підтвердила свою шкільну середню освіту на ось такий бал. Я не думаю, що він у мене буде дуже, <coughs> дуже високий, тому що, запам'ятайте, мої хороші, це я вам кажу як колишня вчителька, як людина, яка п'ять років працювала на кафедрі університету. Ваша оцінка по будь-якій дисципліні – це дуже суб'єктивна оцінка вашого викладача. Те, як він до вас відноситься. Розумієте, ви можете бути дуже симпатична людині, викладачу я маю на увазі, але не дуже вивчати його предмет або її предмет. І вам авансом можуть ставити завищену оцінку. Або навпаки, ви будете ну, дуже-дуже освічені по певному питанню, за певним предметом, але ви ну, не подобаєтесь ви цьому викладачу. І все. І він настільки може занизити вам оцінки, що я просто, ну, я просто зараз не можу вам все це розповісти, тому що в мене на руках немає атестату і немає сертифікату. Як тільки я це отримаю, нагадайте мені, я більш подробно розповім дуже цікаві ситуації, які можуть трапитися з вами в італійській школі. А що з такого цікавого? В нас був електронний журнал. А, значить, в цьому електронному журналі, тобто ти під своїм паролем, під своїм ніком, ти заходиш в свою таку віртуальну кімнату, і ти можеш там подивитися всі свої відвідування, скільки годин ти прослухав певний предмет, певну матерію, і який в тебе середній бал, які в тебе оцінки за цим предметом. От. Так, де мої... А, ось. Хустиночки. От. І це робиться для того, щоб твої однокласники, твої одногрупники, ой, щоб вони не знали, на які оцінки, ну, як ти навчаєшся. Нібито це все так інкогніто, викладач ніколи, який тебе викликає, наприклад, щось відповідати, викладач ніколи тобі привселюдно не скаже твою оцінку. Він скаже, як правило, дуже добре, сідай, молодець, що ти підготувалась, або навпаки, ну як же ж так, ну треба було підготуватись, але ніколи оцінку вслух не, не, не скаже. От, і цю оцінку, ой, цю оцінку ви зможете побачити тільки в цьому електронному журналі. Ну, я свої оцінки показувала всім і у всіх питала, а ну покажи, покажи, що в тебе. <laughs> Тому ми всі знали, яка у кого яка оцінка. От. Ці всі секрети не до чого. От. Я дуже, от прям дуже-дуже-дуже сильно готувалась до цих іспитів. Тому що мені, даруйте, <coughs> ой, мені ніхто не розповідав взагалі, як ці іспити будуть проходити. Якщо ти знаєш, як проходять ці іспити, ну, хоча б ти відсотків на тридцять вважається, що ти вже зможеш підготуватися і добре здати іспити. Розумієте? Якщо б я не склала ці іспити, ну, знову ж таки, нічого б страшного не сталося. Тому, ну, мене б перенаправили там, складати іспити на літо. Ніхто б не помер. Але я більше не витримувала в цій школі, я хотіла все це закінчити у лютому і більше до цього не поверта. Ой, мамочка. Більше до цього не повертатись. Напишіть мені, будь ласка, як ви себе відновлюєте дуже отак от швидко від застуди. Розумієте? От якщо, наприклад, вам потрібно через три дні на роботу, а ви тільки но застудились. Що ви робите? Ваші рецепти пишіть під відео. Ой. От. Я чіплялась до вчителів, як складати, як складати, тому що я хотіла з самих, з самого початку, з перших днів я хотіла от саме, знаєте, себе готувати саме до складання іспиту. Тому що ми туди, в цю школу, прийшли не отримувати знання. Вони і так в нас є. Нічого нового мені в цій школі не розповіли, тільки що е, італійською мовою. Розумієте? Ми всі туди прийшли за сертифікатом оцім. У нас був хлопчик, в нього дві, два вищі, дві вищих освіти – математична і інженерія. Звичайно, він фізику, хімію, отак от все. Математику в нього все йшло, як горішки лускав. Так от, ніхто нічого з вчителів не розповідав. Казав, Маріанна, заспокійся. Ну, заспокійся. Коли я починала, значить, питати, в нас була вчителька, в нас за чотири місяці в нас змінилися три вчителя з італійської мови. Три вчителя. І у другій вчительці я питала, ми там е, тренувалися писати, е, робити письмові роботи, твори італійською мовою. Я в неї все запитувала, а скільки потрібно, ну от, скільки помилок допускається, ну, щоб зняти один бал? Ну, тобто, я кажу, наприклад, якщо я напишу дуже добре, але в мене буде дві помилки, це скільки буде? Вона каже: Маріанна, а що ти хочеш? Я кажу, ну, десять, звичайно, десять хочу. Ой, вона як почала сміятися, вчителька каже: Боже, що ти собі напридумала? Які десять? Вона каже, на десять не знаю навіть я. Я, може, знаю там, каже, на дев'ять. Іноземці, іноземці, якщо дуже старанно вчать італійську мову, ну, може, може хтось з них на вісім може написати чи здати італійську. А так, а навіщо тобі десять? Ти взагалі, я кажу, ну як, для майбутньої роботи, я ж буду показувати цей сертифікат працедавцям, і там буде стояти середній бал. Вона так сміялася, каже, а ким ти збираєшся працювати в Італії? Ким? Що тобі десять потрібно? Ну, вона ще декілька там лекцій не могла відійти від того, що це настільки, знаєте, знижує твій, отаку твою е, прагнення до чогось, опанування італійської мови, ну, знаєте, ну, дуже знижує. Дуже демотивує. І думаєш, господи, ну нафіга, нафіга витрачати стільки часу, оце все вчити, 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 коли все одно більш ніж вісім, на більш ніж вісім ти не можеш розраховувати. Ой. О, до речі, хотіла вам показати, зараз в мене кинулось в око. Ви знаєте, як вони пишуть а, італійською, складають іспити? Вони пишуть отакими колонками. Ось бачите? Тобто ви пишете твір ось тут, ось тут пишете твір, а оця частина, ця частина для викладача. Потім ви отак от хопа так перекладаєте, отут пишете. Це знову для викладача. Тобто у вас виходить отака от, як гармошка. От, бачите? Тільки на е, колонками пишете. Ось так. Ой. Коротше кажучи, я дуже готувалась до іспитів, тому що я не знала, як вони проходять. Знайшла я декілька е, на YouTube відеороликів, значить, як італійці самі розповідали, як вони складали ці іспити, і більш-менш я вже розуміла, як це буде. І ось у нас було три дні, лунеді, мартеді, мерколеді. Так, три дні е, у нас були письмові іспити. Перший іспит – це була саме італійська мова.
Ми складали іспит не в своїй школі. Ми приїхали в такий головний центр всіх цих вечірніх шкіл. Було дуже-дуже багато студентів. Ми приїхали всі з різних шкіл. Нас посадили в аудиторію, ну, наприклад, з нашої школи могли здати тільки шість чоловік. Коли ми вже підходили, я так, знаєте, забігаю наперед, я ще повинна вам сказати, чому ж я саме захворіла. Це от чиста психосоматика. Ем, Справа в тому, що я от вчила, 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 але я розуміла, що я десь приблизно виходжу на таку, знаєте, дуже-дуже потужну вісімку. Оцінки вони ставлять в десятибальній оцій системі, більш того, не просто в десятибальній, а ще через кому, от, через віргулу. Наприклад, в тебе може бути оцінка дев'ять цілих вісім десятих. Тобто десятка, дев'ятка – це п'ятірка, вісімка, сімка – це четвірка, ну і шість, п'ять – це вже трійка. Менше ніж п'ять вони взагалі не ставили, навіть якщо ти написав на чотири, це вважається, що ти просто нічого не писав. І в електронному журналі не було ніякої оцінки. Ой, вірно. <coughs> Вірно. От, мої хороші. І я, порахувавши всі свої відмітки, а там з'явла, з'являлися, господи, ці відмітки, коли, наприклад, ви писали контрольну роботу, це називається верифіка. Верифікаціоне, ну, тобто з'ясування твоїх знань, так, верифіка, контрольна робота. Коли ви писали там заліки і таке інше, коли просто тебе визивали до дошки, тебе визивали в класі, і от потім з'являлися оцінки. Їх було небагато, порахувати їх було дуже легко, тому що, ну, кожного дня тебе викликати не могли. От. Але за рахунок того, що я не пропускала лекції, що я була готова до всіх лекцій, на всі питання, я була в цій школі на досить такому високому рахунку. От, і зараз, про що я хотіла сказати? А, чого я захворіла? Так от, я порахувала, що десь на таку, знаєте, тверду вісімку, тобто в мене виходило десь вісім цілих вісім десятих. І я думала, якщо я так от піднапрягусь, піднапрягусь і от супер складу іспити, супер, то я дотягну до дев'ятки. Звичайно, про, про десятку я навіть не мріяла, тому що, ну, я адекватна людина, господи. Були два предмети, які я знала, що я їх не знала. Що я їх просто зазубрювала і здавала. Тому що це англійська мова. Ну так в моєму житті сталося, що я не знаю англійську мову. Що я от тільки чотири місяці тому я почала її от наполегливо вчити вдома. І от сама, що я змогла вивчити по підручникам, там, по застосункам в телефоні, по, там, на сайтах. От те я і вивчила.
В мене зараз рівень англійської мови десь нуль цілих п'ять десятих. До А два не дотягує. От, ну це я так вважаю. Але я дуже старалась. Я знаю, що для мови мені потрібні, ну, роки. Для кожного рівня мені потрібен хоча б один рік. Розумієте? Причому це вже моя третя іноземна мова, і ну, ну скільки можна, ну скільки можна. От. Англійська мова і технологія. Технологія це вза-, це взагалі такий предмет, він спочатку він був нібито навіть даже цікавий і нескладний, тому що там були, вони в цей предмет заміксували, знаєте, всі знання початкові з фізики, з хімії, з геометрії, з креслення навіть, навіть з креслення. От. А ко-, а коли потім вже в нас, наприклад, була контрольна робота, а, наприклад, будинок багатоповерховий, такий п'ять поверхів у розрізі, і потрібно було от саме, е, інженєрними оцими термінами італійськими написати все-все-все. Мурі портанті, не портанті оці. Ну, це найлегше, розумієте? Всі елементи, е, будинку. Це вже це інженери, у нас хлопці, інженери з вищою освітою, вони писали ці контрольні роботи на сім і на вісім. От. І коли я побачила свою контрольну роботу з сімкою, я плакала від радощів, тому що, ну, такого не, не могло бути. Ми коли писали цю контрольну ро-, ем, роботу, я так сіла і дивлюсь на цей будинок у розрізі. І вчитель, боже, який класний, ну, я не знаю, який він вчитель, але як людина він дуже такий м, приємний, дуже вихований такий італієць, ненахабний, ну, от такий. І він каже мені: Маріанна, чого ми нічого не пишемо? <laughs> Чого ми з такими сумними очима? Що сталося? Я кажу, я, я забула всі терміни, я їх вчила-вчила, але забула. Він каже, слухай, напиши все своїми словами. От як ти бачиш, отак і пиши. І мені було так соромно йому здавати цю контрольну, коли я написала там, ну, на вікна, я написала вікна, але, м, насправді вони там як то називались, такі зовнішня кон-, конструкція, там те-те-те, те-те-те, ну і, звичайно, італійською. Різні види, е, цих перекриття, е, там ще щось, оці всі водопроводні труби, всі оці, е, проводки. Ну, я не знаю, це дуже, це дуже складно для мене. Я написала все своїми словами, і от він мені поставив сімку. Так я була дуже рада. Тому я і розуміла, що ну, ніякої там десятки бути не могло. А дев'ятка – це як коли я отак от пар з ушей, пар з вух, з, відусюди, вчити, вчити, вчити і іспити витягнути от на дев'ятку, знаєте, на таку тверду дев'ятку. Так, а як це було насправді, я вам розповім у другій частині, тому що вже наговорила тридцять п'ять, ой, зараз буду чихати і кашляти, тридцять п'ять хвилин буде друга частина. Чао-чао!